Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь в спільному проєкті візерунки UA, який організувала Тамара Новікова з каналу В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу зв'язати ось такий візерунок. Тобто показати вам, як він в'яжеться, але я його трішки по-інакшому пров'яжу, ніж я його в'язала тут, тому що тут мені вийшли оті петлі посередині щось занадто витягнуті. Можливо, я їх не буду пров'язувати з подвійним накидом. Напевно, я їх не буду пров'язувати з подвійним накидом, щоб тут не були такі великі дирки. Ну, попробую інший варіант, ніж я пров'язувала. І я намалювала схему візерунку, але я намалювала лишній ряд. Отой ряд його не треба, і тут лишній ряд один домалювала, то ось один рапорт без ось цього ряду. Тобто 14 рядочків. 14 рядочків рапорт візерунку висоту. В ширину рапорт візерунку має 8 петель, плюс 7 петель для симетрії візерунку і 2 петлі для пружкові. І будемо в'язати. То я в'язала з напівбавовни. Тут пише, що тут 160 метрів 50 грамах, але мені здається, що тут то напівбавовна. Я думаю, що то може. Ну, в'язала спицями 3,5. Щоб тут були одинакові витягнуті петлі і по довжині, і по ширині, я тут пров'язувала спицями п'ятірка витягнуті петлі. Бо я тут пров'язала спицями четвірка, і вони трошки мені закороткі, тут в ширину виходять вони більші. Тож я вирішила тут взяти п'ятірку спиці. Ну, зараз будемо в'язати, все вам покажу. Значить, набираємо петлі. Набираю петлі на одну спицю. Я наберу 3 рапорти, тобто я наберу 24 петлі. Ні, 3, я наберу 16 петель плюс 7 петель для симетрії узору і плюс 2 петлі пружкові.
16 плюс 9, 25 петель. Значить, набираємо петлі і будемо починати в'язати. Набрала я 25 петель, і тепер я буду в'язати підготовчий ряд до візерунку. Значить, я в'яжу хустковою в'язкою, тобто в мене йдуть 7 буде зараз лицевих петель, 2 за передні стінки в'яжу 7 петель. Так, 4, 5, 6, 7. Тепер в'яжу одну петлю виворітню. Знову 7 лицевих, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Одна виворітня. Знову 7 лицевих, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І пружкова петля виворітня. Тепер в'яжемо лицева сторона, в'яжемо теж лицеві петлі, 7 лицевих за передні стінки, бо вони в нас тут теж виворітні. Ну, ви зрозуміли, хустковою в'язкою, 7 петель в'яжу хустковою в'язкою і одну петлю в'яжу лицеву просто. Тобто лицевий ряд повністю лицевими петлями. Просто де хусткова в'язка, то вони за передню стінку в'яжуться, а де просто лицева, то за задню стінку. Тобто за праву стінку в'яжемо, а вона у нас тут дозаду є. А тут праві стінки допереду, значить за передні стінки в'яжемо. Так, в'яжемо до кінця ряд. Тепер в'яжемо третій ряд, так як підготовчий ряд. Тобто лицеві петлі, 7 лицевих, так, 4, 5, 6, 7. Тепер одна виворітня петля. Знову 7 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, одна виворітня петля. Знову 7 лицевих, І остання пружкова буде виворітня петля. Тобто ви зрозуміли, як воно пров'язується. Значить, зараз буде у нас наступний ряд лицевий, просто лицевими петлями. Ми повторюємо ряди до тих пір, поки в нас з хусткової в'язки отут не буде 7 отих доріжок виворітніми петлями. Як в нас буде 7 доріжок, ми тоді будемо продовжувати в'язати петлі з подвійним накидом. Так, пров'язала я. У мене, дивіться, на хустковій в'язці в мене є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 виворітніх доріжок. Я по тому орієнтуюся. Тепер я буду в'язати, беру спиці п'ятірка і продовжую в'язати. Значить, першу петлю знімаю, другу петлю за передню стінку лицевою в'яжу, але з подвійним накидом всередині. Знову, бачите, один раз і другий раз оббиваю спиці. Бачите, в мене петля з двох складається. Знову подвійний накид пров'язала. Подвійний накид пров'язала. Подвійний накид пров'язала. Подвійний накид пров'язала. І так подвійний накид пров'язала. Лицеву петлю я не буду пров'язувати з подвійним накидом, тому що я її там розпустила в зразку, і мені ці дирки вийшли чомусь дуже великі. Я не знаю, чого вони такі великі, попробую не робити лицеву петлю подвійним накидом. А решту петлі далі пров'язую з подвійним накидом. Тільки лицеву доріжку я не пров'язую з подвійним накидом. Бачите? Все. Тепер дійшла знову до лицевої доріжки, я її просто пров'язую. І решту петлі до кінця рядочка пров'язую з подвійним накидом. І остання петля виворітня.
Так, тепер наступний рядочок я в'яжу спицями знову 3,5. То тільки подвійний накид я роблю спицями, трошки витягую першу петлю, ось так, пружкову. І тепер за передні стінки в'яжу лицеві. Ось так, витягнула добре, наступну за передню стінку. Бачите, і розпускаю накид. Ось так. Знову за передню стінку розпускаю накид, бачите, зразу довга петля. Тут підтягую робочу нитку, щоб ті петлі не були розхлябані. Знову пров'язую, розпускаю накид, підтягую добре петлю. Знову розпускаю накид, підтягнула. Розпускаю накид, підтягнула. Розпускаю накид, підтягнула. Тепер у нас є одна виворітня петля, не подвійна, звичайна, то лицева доріжка, я її просто пров'язую виворотньою петлею. І знову пров'язую лицевими 7 петель, розпускаючи накиди. Бачите? О. Ось. Тепер одна виворітня є, без подвійного накиду. Я її просто пров'язую, решту петлі знову пров'язую лицевими, розпускаючи накиди. І остання пружкова виворітня. Так, спиці п'ятірку я відкладаю і далі продовжую спицями 3,5. І тепер лицеву сторону продовжую в'язати, як і в'язала, ще 12 чи 11 рядочків. Ну, щоб знову було 7 виворітніх доріжок. У нас вже одна доріжка є. Ось початок виворітня, доріжка одна є. І далі продовжую в'язати, поки їх не буде 7. Так як і лицевий ряд, всі петлі лицеві, Лицеву доріжку за задню стінку, решту всі петлі, 7 петель за передню, і знову одну за задню стінку, і виворітній ряд теж хустковою в'язкою, 1/8, 7 петель лицевими і одна виворітня буде. Продовжуємо в'язати самостійно. Якщо ви в'яжете рапорт за рапортом, значить ви пров'язуєте набір петель, я рахую як перший ряд лицевий, другий ряд я рахую як виворітній. Тобто всього має бути 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 рядів. Тепер витягнуті петлі рахую як перший ряд, виворітній ряд рахую як другий ряд, і наступних в'яжемо ще 12 рядів. 2, 4, 6, 8, 10, 12. А якщо я хочу закінчити полотно, значить я пров'язала 10 рядів. Бачите, в мене є виворітніх доріжок, є 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І перед закінченням полотна я покажу, як я роблю. Значить, я першу петлю знімаю, пров'язую лицевими за передні стінки, так продовжую в'язати хустковою в'язкою. А тепер дивіться, лицеву петлю, доріжку з лицевих петель, я лицеву петлю просто скидаю її і роблю подвійний накид. Тепер знову пров'язую петлі лицевими за передні стінки, лицеву петлю просто скидаю, роблю подвійний накид і продовжую в'язати лицевими за передні стінки, тобто хустковою в'язкою. Ось так. І остання петля виворітня. Тепер виворітній ряд в'яжемо знову хустковою в'язкою, 7 лицевих, тобто в'яжу за передні стінки. Так, а тепер в нас йде два накиди. Перший накид я в'яжу за передню стінку, а другий накид я в'яжу виворітньою, ось так. І знову в'яжу 7 петель хустковою в'язкою. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер в нас йде подвійний накид, одну петлю за передню стінку лицевою, другу петлю виворітньою. І знову в'яжу 7 лицевих.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і виворітня петля. Повертаю роботу на лицеву сторону. І тепер закриваю петлі самим звичайним способом. Лицева, другу петлю накидаю на пров'язану. Пров'язую петлю, попередню петлю накидаю на пров'язану. І так просто самим простим способом закриваю петлі. Ось так. Ось так закрила. Тепер тут закрила. Так, тут в нас йде одна петля і друга петля. Знову. І так закриваю. Бачите, де подвійний накид? Я теж закрила тільки дві петлі, щоб воно не стягувало полотно, розпущені доріжки, щоб не стягувало потім вгорі. Навіть можна ті дві петлі, зараз попробую в тому місці трошки їх вільніше закрити. Значить, у нас тут за передню стінку, бо в нас тут була виворітня, ось так, воно перекрутилося, закриваю, трішки витягую цю петлю, слідуючу пров'язую і знову закриваю. І все. І так до кінця рядочка закриваємо. І зараз я покажу, що далі будемо робити. Так, закриваємо до кінця рядочка. І так, дві петлі разом, разом, все. Дов'язали. Так, де є мої ножнички? Мої ножниці. А тепер дивіться, ми дов'язали полотно, закрили петлі, і тепер, де є доріжки, ми їх просто ось так. Бачите, витягуємо нитку, розпускаємо цю петлю до самого, до самого низу. То якась напівбавовна так гарно розпускалася та петля, а то є якась напівшерсть, напевно, бо на дотик так, як і напівшерсть.
або напівшерсть, або 100% шерсть такий має на дотик, а може то такий акрило, мені здається, що то напівшерсть. Ну, все може бути. Так, мені щось вона дуже тяжко. Значить, я трішки, нитка заповстується, напівбавовна вона є гладка, вона потягнув і вся розпустилася. А ця ниточка не хоче так гарно розпускатися. Бачите? Все. Бачите, добре, що я ту петлю не треба. Тепер ще тут розпущу ось так. Так, знову вже заповстується ниточка. Так. Ось. Так. І розпущу, бо вона з напівбавовни. Дивіться. Ось вийшов візерунок. Ось такий має він вигляд. І так виглядає виворітня сторона. Ну, практично він <laughs> візерунок двохсторонній. Можна зв'язати кардиган, він буде двохсторонній. Отак. Ну, коли можна тут навіть три накиди зробити, або, ну, то навіть не від накидів, два накиди вистачає, просто вільніше в тому місці закривати петлі, хоча воно нормально. І так такий має вигляд візерунок на чорній ниточці, коли його багато, ось такий він має вигляд. Мені дуже воно подобається, таке полотно. Дуже гарний кардиган літній можна зв'язати таким візерунком. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Я тут трішки по-іншому пров'язувала, і мені це полотно набагато краще подобається, набагато гарніше воно з червоної ниточки. І на чорному фоні навіть дуже гарно виглядає. Все, до зустрічі, всім па-па!